Притча про психосоматику. Камінь у серці. Жив був чоловік на ім'я Артем, який постійно скаржився на біль у грудях. Він обійшов усіх лікарів, але жоден із них не знаходив фізичної причини його страждань. Одного разу він почув про старого мудреця, який жив у горах і допомагав людям. Артем вирушив до нього і розповів про свою біду. «Мої груди стискає біль, ніби важкий камінь лежить усередині. Я не можу більше терпіти». Мудрець уважно подивився на нього і запитав: «А що ти носиш у своєму серці?» Артем здивувався: «Як це? У серці?» «У твоєму серці є камінь, але він не фізичний», – пояснив мудрець. «Це образи, страхи та злість, які ти накопичував роками. Згадай, коли ти востаннє пробачив когось чи подякував за щось». Артем замислився й похнюпив голову. Він згадав усі моменти, коли ображався на друзів, злився на родичів чи боявся втратити роботу. «Що ж мені робити?» – запитав він. Мудрець дав йому мішечок із камінцями і сказав: «Кожного разу, коли ти пробачиш когось чи позбудешся страху, викидай один камінь із мішка». Артем виконував цю пораду. Спочатку було важко, але з часом він відчув, як стає легше дихати. Біль почав зникати. Коли мішечок спорожнів, він повернувся до мудреця і сказав: «Тепер я розумію, той біль був у моїй душі, а не в тілі». Мораль притчі: наші думки й емоції здатні впливати на тіло. Щоб зцілитися, іноді достатньо звільнити душу від того, що її обтяжує.